Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, прийшла година. Прослав Сина свого, щоб Син Тебе прославив згідно владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, і дати життя вічне тим, яких Ти йому дав. Сьогодні Свята Церква споминає і святкує усіх святих отців Першого Вселенського собору. Вселенський собор – це такий з'їзд єпископів цілого світу, на якому приймалися рішення, які стосувалися цілої церкви, цілого світу. І це незважаючи ні на яку конфесійну приналежність. Якщо ми беремо про цей собор, Перший Вселенський собор, це було 325 рік в Нікеї, на якому були єпископи цілого світу. І цей собор важний для всіх церков, для православних, для греко-католиків, для римокатоликів. Бо якщо ми візьмемо 7 Вселенських соборів, їх визнають усі, і греко-католики, і римокатолики, і православні. А потім пізніше, ясне діло, ми не будемо там занурюватися в ті інші речі, коли вже церква розділилася на дві, на східний обряд, на західний, значить, Візантія відділилася, ну, то вже друге питання, і там вже все, вже Вселенські собори не мали значення. Але, ну, для них не мали значення, тих, що відділилися. Але перший Вселенський собор, він важний для всіх. Що на ньому було проголошено? Найперше, то, що ви всі знаєте, символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед всіма віками. Це є якраз цей символ віри був укладений в Нікеї у 325 році. І з того часу і до сьогодні церква цілого світу, церква Христова, читає символ віри, який був укладений на Першому Вселенському соборі. Але сьогодні є День святих отців Першого Вселенського собору. Чому на них така, ну, особливе таке ставлення, так?
От всі ви бачили не раз наших єпископів, та? Це ті наші, бо де є єпископ, там є церква. Це ті, навколо кого будується церква. Та? І ті єпископи представляли свої церкви. І в той час, щоб ви розуміли, в той час не так дуже шанували священників, єпископів, знаєте, як сьогодні. Хоч сьогодні теж так собі їх шанують, знаєте. Але тоді було зовсім інакше. І коли Константин почав скликати той собор, а то скликав його якраз державний правитель. Ну, шкода, що нема фотографій того собору. Чому фотографій? Бо якби я вам показав оті фотографії отих святих отців Першого Вселенського собору, ви б були трохи здивовані. Одні були побиті, у когось не було пальців, у когось не було ока. <laughs> Їх мучили, їх переслідували. І коли їх скликали, вони, в принципі, ну, майже всі боялися їхати, бо не знали, як то буде, чи вони вернуться назад. Тобто це для них це був великий такий свого роду такий подвиг ісповідництва віри. Це було великий крок. І тому сьогодні, коли ми говоримо про святих отців Першого Вселенського собору, то я би більше хотів звернутися до моїх братів-священників. Почитайте про самі умови Першого Вселенського собору і про тих єпископів, про тих святих отців, які були на тому Першому Вселенському соборі. До наших дорогих єпископів, які є наслідниками цих святих отців. І сьогоднішня неділя, вона дуже є особлива. Бо тому що, коли ми почитаємо святих отців Першого Вселенського собору, це дуже добра нагода зробити для себе ревізію свого життя. І це стосується в першу чергу священників і єпископів. Невірних, а священників і єпископів, які мають то Слово Боже проголошувати так, як святі отці Першого Вселенського собору. Відважно, справедливо і чесно. Бо іменно за справедливість і чесність їх мучили, їх катували, їх мордували.
Це були мученики за життя. Це були ісповідники віри. І сьогодні Господь Бог хоче обновити наш, церкву свою хоче обновити. Він не каже, йдіть на Голгофту, йдіть у переслідування. Шануйте і поважайте тих святих отців, які своїм життям свідчили про Христа живого, присутнього в нашому житті. Ви чуєте, каже Святе Євангеліє? Отче, прийшла моя година, прослав мене. І що? Заклали йому корону? Заклали з тернового вінка. Йому аплодували. Аплодували у вербну неділю, а за тиждень кричали: розпни його. Господи, що це за така прослава? А Христос каже, і дав, щоби згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав мені. Владу над тілом. Ми забули, для чого людині дано людське тіло. Тіло має прославляти Бога. Тілом нашим ми маємо славити Бога. Не себе. Себе треба любити, Бога треба прославляти. І тому, коли ми звертаємося і дивимося на ото життя Ісуса Христа і про цю молитву, яку Він каже, і це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога і Ісуса Христа, якого Ти послав. Чуєте, для чого? Щоб ми, каже Господь, найголовніше, не майте інших богів. Є один Бог, що сотворив небо і землю. І послав Він Сина Свого єдинородного до нас у цей світ, який на Першому Вселенському соборі святі отці проголосили на цілий світ. І в Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, та як світла істинного від світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. І в цьому є весь задум Божий.
І каже: і дай мені ту славу, яку я мав перед тим, як постав світ. Тобто йдеться про Ісуса Христа, щоб всі зрозуміли, що Христос не прославив світ, тому що трохи пожив на землі, бо 30 років це не так аж дуже і багато. А ту славу, яку я мав, каже Ісус, коли постав світ. Бо тому що йдеться про другу особу Божу, про Сина Божого, який 2000 років назад не народився, а воплотився. Він був на небі, просто одягнув людське тіло, прийшов до нас, до людей. І каже Господь Бог нам, якби намікає, кожен із вас, кожен із вас, що себе рахує таким великим, таким заслуженим, я так багато зробив, в мене так багато відзнак. Чому ти не враховуєш тих, що були перед тобою? Невже ти сам все зробив? Без нікого. Що людина може зробити сама без нікого? Вона навіть книжку не може прочитати. Знаєте чому? Бо ту книжку хтось надрукував. Ми забули цінити все те, що є навколо нас. І коли ми сьогодні говоримо про церкву, то ми маємо згадати святих отців Першого Вселенського собору, які своїм життям засвідчили Христа живого, які не боялися нічого, які до сьогодні пройшло, скільки років пройшло, і сьогодні ми святкуємо тих великих, великих святителів, великих ісповідників, великих святих отців Першого Вселенського собору. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!